В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Вашингтоні із візитом перебуває прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Він прибув до Сполучених Штатів на тлі внутрішнього тиску в Ізраїлі щодо звільнення заручників, які все ще утримуються Хамасом у секторі Гази, а також політичної невизначеності у головного союзника Ізраїлю – Сполучених Штатів перед президентськими виборами в листопаді. На запрошення спікера Палати представників Майка Джонсона Нетаньягу виступив у американському конгресі. Його поява у Вашингтоні не лише викликала численні протести у місті, а й підживила розбіжності серед демократів та республіканців у Конгресі. Детальніше про це говоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Катю, якими були ключові меседжі промови ізраїльського прем'єр-міністра?
Загалом виступ прем'єр-міністра Ізраїлю був достатньо запальним і критичним. Критикував безпосередньо прем'єр-міністр Ізраїлю, як би це не звучало тавтологічно, але критиків Ізраїлю. Зокрема, він назвав пропалестинських мітингарів корисними дурнями Ірану. Також він критикував речі, які виступають як критика дій, які відбуваються зараз зі сторони Ізраїлю, боротьба з Хамасом. Багато говорив про звільнення полонених, а також про тих військових, які зараз воюють на стороні Ізраїлю. І безпосередньо в залі Конгресу були присутні ці військові, а також навіть деякі звільнені полонені. Зокрема, Беньямін Нетаньягу заявив, що станом на зараз Ізраїлю вдалося звільнити 135 полонених, і вони планують продовжувати цей процес, допоки кожен полонений не буде звільнений. Зазначу, що із цікавих моментів серед присутніх слухачів цієї промови також був запрошений, був поруч біля однієї з звільнених полонених відомий діяч Ілон Маск, і багато інших людей долучились до цієї промови. Вона була достатньо критична до тих, хто критикує Ізраїль, але тим не менш викликала овації та оплески стоячи.
Катю, бачила також кілька кадрів протестувальників на вулицях Вашингтона. А як на саму промову реагували законодавці?
Як я вже казала, що всередині зали засідань Конгресу на саму промову реагували емоційно і подекуди навіть стоячи із оплесками. А от назовні самого Конгресу, будівлі Капітолію, відбувались протести, зокрема пропалестинські протести, які Виступали із критикою прем'єр-міністра Ізраїлю. Щодо реакції самих законодавців від Республіканської демократичної партії, то деякі представники демократичної партії навіть відверто заявили, що бойкотують цей виступ і не прийшли на нього. Серед тих, хто мала би бути присутня, але не прийшла, була віце-президентка Камала Гарріс. Вона за традицією мала би сидіти напроти спікера. Замість неї був сенатор Бен Кардін. Це зараз очільник комітету з міжнародних відносин. Про розбіжності демократів та республіканців пропоную послухати, власне, в їхніх заявах перед виступом.
We have to be clear that Israel is not alone. It has never
Ми повинні дати чіткий сигнал, що Ізраїль не на самоті. Зараз, як ніколи, дуже важливо підтримати нашого найближчого союзника на Близькому Сході та нашого традиційного партнера. І для мене обурливо і невиправдано, що Камала Гарріс бойкотує це спільне засідання. Це історичний момент, це важливий момент для країни з усіх причин, які ми вже назвали. Неможливо переоцінити, наскільки серйозна ситуація. І все ж Камала Гарріс не буде на своєму місці. Як ви знаєте, як віце-президентка, вона виконує обов'язки президента Сенату. Вона повинна сидіти поруч зі мною на трибуні, але її там не буде, тому що вона відмовляється прийти.
I think members are going to make their
Я думаю, що законодавці мають вирішувати самостійно. Я особисто там буду. Там також буде заступник голови демократичного кокусу. Я вважаю, що коли світові лідери виступають у Народній палаті, важливо, щоб ми почули їхню точку зору. Ізраїль – наш найближчий союзник, і я з нетерпінням чекаю виступу прем'єр-міністра, навіть якщо я не згоден з деякими політичними рішеннями, які часом висуває його уряд. Це частина демократичного процесу, але законодавці мають самостійно приймати рішення, чи бути присутніми. Водночас ми заохочуємо законодавців дотримуватись необхідних заходів безпеки.
Катю, а якою, власне, є мета візиту ізраїльського прем'єр-міністра до Сполучених Штатів і чому він приїхав саме зараз?
Як стверджують експерти, основною метою Нетаньягу є заручитись двопартійною підтримкою демократів-республіканців під час цього важливого передвиборчого процесу у Сполучених Штатах Америки. Детальніше пропоную послухати у сюжеті, над яким працювала я та моя колега Петсі Видакусвара. У понеділок місто Хан-Юніс, що на півдні смуги Гази, пережило нове воєнне загострення внаслідок ударів ізраїльських військових, які продовжують боротьбу з Хамас, організацією, яку в США визнали терористичною. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу прибув до Вашингтону і застав американську столицю у розпалі непередбачуваної президентської кампанії.
My friends on both sides of the aisle.
Я намагатимусь закріпити двопартійну підтримку, яка є дуже важливою для Ізраїлю. І я скажу своїм друзям від обох партій, незалежно від того, кого американський народ обере своїм наступним президентом, Ізраїль залишатиметься незамінним.
Це залишається фактом незалежно від того, хто при владі в Ізраїлі. Але, по-друге, республіканці більш поблажливі до нинішнього правоналаштованого уряду Ізраїлю та його політики щодо палестинців.
Israel's right-wing government and its policies towards the Palestinians.
Дональд Трамп вже підтвердив окрему зустріч із Нетаньягу у п'ятницю 26 липня в його резиденції Мар-а-Лаго. Будучи президентом, Трамп запровадив значну проізраїльську політику. Був посередником у підписанні угоди, яка нормалізувала дипломатичні відносини Ізраїлю з Об'єднаними Арабськими Еміратами та Бахрейном, а також переніс американське посольство із Тель-Авіва до Єрусалиму.
With Kamala, probably going to get someone who will remain pretty much mainstream when it comes to supporting U.S.-Israeli relationship, but I think far tougher, certainly rhetorically and in terms of settlement activity, and much more, much more sympathetic to Palestinian suffering.
За Камали Гарріс він, ймовірно, отримає президентку, яка притримуватиметься популярної позиції щодо підтримки американсько-ізраїльських відносин, але водночас буде набагато жорстокішою у певному сенсі щодо ізраїльської діяльності і набагато більше співчуватиме палестинським стражданням та правам палестинців.
Зрештою, головна мета Нетаньягу у Вашингтоні – підготувати базу для відносин із наступною адміністрацією Білого дому, а також досягти власних цілей у крихкій коаліції ізраїльського парламенту напередодні трьохмісячної перерви.
There may be a political timing that will enable Netanyahu to make a move once the Knesset is in recess without having that lead to immediate coalition breakdown.
Можливо, буде політичний момент, який дозволить Нетаньягу зробити певні кроки до того, як Кнесет піде на перерву, так, щоб це не призвело до негайного розпаду коаліції.
So that could not be done
Нетаньягу потенційно міг виступити проти ультраправих фракцій у своїй коаліції та досягти угоди з Хамасом про припинення вогню після майже 9 місяців війни. Минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що така угода цілком можлива.
I believe we're inside the 10-yard line.
Я вважаю, що ми близькі до досягнення угоди, яка призведе до припинення вогню, повернення заручників додому і дасть нам кращий шлях до тривалого миру і стабільності.
Driving toward the goal line and getting an agreement that brings the ceasefire, the hostages home, and put us on a better track.
Однак більшість аналітиків сумніваються, що угода про припинення вогню триватиме довше, ніж її перша фаза. А це припинення бойових дій на 6 тижнів в обмін на звільнення частини заручників, яких утримує Хамас. Катерина Лісунова, Петсі Відакусвара, Голос Америки, Вашингтон.
Дякую, Катю. Про візит Нетаньягу до Вашингтона нам розповідала Катерина Лісунова. Тим часом, чому Камала Гарріс не була присутня під час промови Нетаньягу у Конгресі, про старт її виборчої кампанії та чи має вона шанси перемогти Дональда Трампа, поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується із Білого дому. Вітаю, Юлю. Отже, чи випадковість те, що Гарріс не було під час такого неоднозначного виступу Нетаньягу у Конгресі, чи це є вже політична її стратегія?
Вітаю, Марія. Ти знаєш, Марія, Камала Гарріс сьогодні вже офіційно розпочала свою кампанію. Ще напередодні вона це зробила, але сьогодні вона є в Індіані і, в суті, як наймовірніша кандидатка від демократичної партії, має заново познайомити із собою усю Америку. І тому вона вирішила не змінювати своїх планів і продовжувати вести передвиборчу кампанію. Варто сказати, що вже завтра Беньямін Нетаньягу зустрінеться у Білому домі і з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, і окремо із віце-президенткою Камалою Гарріс. Щодо того, чи це було випадковістю, безумовно, ми чули вже критику від республіканців в попередньому включенні. Вони говорять про те, що це є неповагою, а деякі аналітики кажуть, що це абсолютно не випадковість, і це може свідчити, на їхню думку, про те, що є певні відмінності у позиції Джо Байдена і Камали Гарріс щодо беззаперечної підтримки Ізраїлю. Як кажуть аналітики, Камала Гарріс може бути більш співчутливою до біди палестинців, і це може відображатися у її політиці. Хоч і великої зміни курсу вони не передбачають. І саме це, саме більша співчутливість до палестинців може насправді бути виграшною для неї, тому що дуже багато молодих виборців, які представляють меншини, вони не погоджуються із політикою Джо Байдена щодо беззаперечної підтримки Ізраїлю. Тому це може бути не випадковість.
Юлю, говорячи про Джо Байдена, ми очікуємо сьогодні о 3-й ночі за Києвом його звернення до виборців. І це буде вперше звернення після того, як він оголосив, що не балотуватиметься. Ми на «Голосі Америки» будемо транслювати цю подію. Скажи, будь ласка, що можна очікувати від цієї промови?
Третя ночі за Києвом звучить, звичайно, дуже пізно, але у Вашингтоні це буде прайм-тайм. Це 8 вечора за Вашингтоном. Він буде звертатися із овального кабінету. І якраз цей формат передбачається для найважливіших промов від американського президента. І у цій промові ми очікуємо від нього почути дві речі. По-перше, він пояснить своє рішення не йти на другий термін, яке, безумовно, далося йому дуже непросто. А по-друге, він має представити, яким він бачить свої пріоритети на наступні 6 місяців. 6 місяців, які лишилися у нього як президента Сполучених Штатів. І Чак Шумер сьогодні, лідер більшості у Сенаті, ще раз наголосив на тому, наскільки непростим було рішення для Джо Байдена і що він очікує почути.
President Biden's decision
Рішення президента Байдена не балотуватися на другий термін запам'ятається як один з найбільших актів патріотизму серед президентів у довгій, багатій історії Сполучених Штатів. Передати естафету – це одне з найважчих рішень із можливих для тих, хто присвятив усе своє життя лідерству. Але він зробив це, бо вважав, що це правильний вчинок на користь країни, яку він так любить. Тим не менш, я очікую, що сьогодні ввечері президент Байден нагадає американському народу, що одна річ не змінилася. Зараз наша демократія на роздоріжжі, і у всіх нас залишилося багато роботи.
Марія, і варто сказати, що Чак Шумер також сказав, що він сподівається, що президент Байден представить два абсолютно різні бачення Америки. Бачення Америки демократів і з чим, власне, тепер Камала Гарріс буде йти на посаду президента, балотуватися, і бачення, і протиставляти це бачення Америки Дональда Трампа. В кампанії Дональда Трампа ми, безумовно, очікуємо також відповіді і на цю промову, але вони вже акцентують всю свою увагу на Камалі Гарріс і говорять про те, що чому, на їхню думку, вона буде ще гіршим президентом, ніж Джо Байден.
Ну, от, власне, Трамп казав, що йому буде дуже легко перемогти Камалу Гарріс, якщо вона таки буде офіційною кандидаткою від демократів. Які в неї є шанси на перемогу, Юлю?
Марія, ми журналісти, ми не передбачаємо, але те, що про що свідчить зараз найостанніші опитування, і це, власне, перші опитування після того, як Джо Байден ухвалив своє рішення, а зараз так виглядає, що шанси фактично рівні. Це 46% Дональда Трампа, 45% Камали Гарріс. Але 9% людей – це люди, які не визначилися зі своїм вибором. І ця цифра дуже зросла. І тому зараз, у наступні місяці, буде дуже цікаво побачити, чи зможе Камала Гарріс закохати в себе Америку і знову представити себе Америці, і чи зможе Дональд Трамп якимось чином змінити думку тих людей, які вирішили не голосувати за нього.
Дякую тобі, Юлю. Я нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко. І до інших новин. У Китаї відбулася зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби із міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Українська делегація повідомила, що переговори тривали довше, ніж планувалося, а головною темою була агресія Росії проти України та можлива участь Китаю у врегулюванні війни. За результатами зустрічі китайське МЗС заявило, що Україна бажає і готова до діалогу та переговорів із Росією. Більше про ці перемовини знає наш кореспондент у Лондоні Богдан Цюпин. Вітаю тебе, Богдане. На заяви Китаю вже відреагував речник Держдепу США тут Меттью Міллер. Він сказав, що Україна завжди була готова до мирних переговорів, водночас до переговорів не готова саме Росія. Що має на увазі китайська сторона, коли каже, що Україна готова до переговорів, і що на це відповідає Україна?
Ну, найбільше, про що ми чуємо від китайських офіційних представників, це про прагнення Китаю до миру і про те, що Китай домагається того, аби війна була зупинена шляхом переговорів. Але я використав слово «війна», а варто звернути увагу на те, що те, що ми чуємо від китайських офіційних представників, дуже часто схоже на формулювання, що лунають від Москви. Тобто з китайського боку за час від того, як почалося російське вторгнення у лютому 22-го року, жодного разу не пролунало осуду російської агресії. Власне, слово «агресія» китайські представники не використовують. Вони навіть не використовують слово «війна». Тому заяви китайських представників з одного боку миролюбні, з іншого боку досить таки особливі.
长就乌克兰危机交换了意见。王毅指出。
Два міністри закордонних справ обмінялися думками щодо української кризи. Ван Ї вказав, що українська криза вступила в третій рік, і конфлікт усе ще триває з ризиками ескалації та поширення. Китай залишається твердо відданим політичному врегулюванню. Чотири принципи, викладені
З цим з китайського боку ще понад рік тому були оприлюднені 12 так званих позицій Китаю, які зрештою повторюють головним чином цей курс, а також так званих 6 пунктів, узгоджених з Бразилією у травні, які також наполягають на тому, що війна має припинитися, знову ж таки не використовуючи слово «війна» і не закликаючи Росію вивести свої війська з української території. Але і багато міжнародних партнерів закликають Китай використати свої можливості для того, щоб схилити Росію до припинення війни і сприяти миру. І Україна також. Ось головна, на мій погляд, цитата, що пролунала сьогодні з вуст українського міністра закордонних справ, чи принаймні одна з них лунає так. Я впевнений, сказав міністр Кулеба, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Кінець цитати від українського міністра.
Богдано, ми також знаємо, що Дмитро Кулеба вже зустрічався із Ван Ї в лютому цього року. Він тоді запрошував його взяти участь у саміті миру у Швейцарії. Тоді це не вдалося. Зараз Україна хоче провести другий саміт миру потенційно в одній із країн глобального півдня. Чи може цією країною бути Китай та чи вдалося схилити Китай на бік України?
Ну, я був серед журналістів, які висвітлювали перший так званий інавгураційний саміт миру у Швейцарії не так давно у червні. І головне питання, яке стояло перед початком тієї зустрічі, на яку приїхали представники майже сотні країн, глави держав та урядів понад 50 Питання було, чи приїде, чи братиме участь у такому саміті Китай. Але Китай не відрядив свого жодного представника на жодному рівні. І тому, власне, постає питання, якою може бути подальша роль, чи яку Китай хоче відігравати роль у можливому мирному процесі. Тому що, з одного боку, наголошуючи на прагненні сприяти миру, Китай, ну, наприклад, сьогодні у час зустрічі у Гуанчжоу українського міністра закордонних справ з китайським колегою, генеральний секретар Комуністичної партії Китаю і, як кажуть, президент Китаю Сі Цзіньпін надіслав своє вітання конференції енергетичної співпраці Росії та Китаю, що відбувалася сьогодні. Отже, в той час, як Китай не засуджує фактично російське вторгнення, хоча і говорить про мир, з іншого боку, обсяги торгівлі Росії і Китаю зростають. З одного боку, Китай каже, що хоче із Україною також співпрацювати, але співпраця Пекіна і Москви названа такою, що немає меж. Принаймні таке формулювання лунає з Китаю. Отже, розуміння чи уявлення того, що насправді хоче Китай, чи влаштовує Китай зараз ось така роль стороннього спостерігача, який великодушно дає свої поради, а чи справді Китай захоче взятися за дуже важку справу і дійсно тиснути на Росію, це питання залишається відкритим.
Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про прогрес у перемовинах України та Китаю нам розповідав Богдан Цюпин. Більше аналітичних матеріалів на цю тему читайте на сайті «Голос Америки Українською». І наостанок історія про те, як війна змінила сприйняття України у світі. Українські студії в університетах, науковці та студенти за кордоном допомагають іноземцям формувати нове розуміння сучасної України. Культурна антропологиня та директорка Канадського інституту українських студій Наталія Ханенко-Фрізен розповідає про те, як війна змінила українську науку, як науковці допомагають притягати російських воєнних злочинців до відповідальності та як російська пропаганда працює у Канаді. Більше у розмові з Іриною Соломко.
Пані Наталя, от ви за спеціалізацією ви антропологиня, і от мені дуже цікаво почути вашу думку в контексті того, от як ви вже бачите, та, як війна змінила от українську націю.
Злам, перелам, створення спільного соціального поля, де насамперед зникають ієрархії, соціальні відмінності, і всі потужно входять у волонтерство, всі потужно йдуть в армію, всі потужно починають збирати свідчення як одне широке спільне поле. Тобто на такому, на загалом, на тлі Метапроцесів ми можемо говорити про те, що відбувається з країною, теж такими метапарадигмами. А вже в моєму безпосередньому полі зору я зосереджуюся, скажімо, на роботі тих дослідників, моїх колег в Україні, які почали займатися збором свідчень, які йдуть в поле, які самі досліджують війну, воєнний досвід, проводять безліч інтерв'ю, документують свідчення і самі, власне, перебувають в цьому процесі, стають новою когортою свідків, перебирають на себе відповідальність свідчення.
Я пам'ятаю, що коли війна розпочалася, напевно, це був перші півроку війни, і дуже багато, звичайно, говорили, і така сила української нації вразила світ. І от коли я там спілкувалася з одним з істориків тут в Америці, от він сказав, що війна остаточно закрила для українців питання формування нації. Ви з цим погоджуєтеся? Це справді було саме тоді, чи, можливо, це було раніше?
Процес націотворення, він має глибокі корені в встановленні українського народу як такого, як нації. Знову ж таки, Михайло Грушевський на початку ХХ століття, кінця 19-го, початку ХХ-го пропонував своє бачення і візії становлення саме українського народу, як вже можемо говорити, нації. Але, власне, 90-ті, розлам Радянського Союзу, звичайно, призвели до першого такого раунду повернення до процесів формування нації. Але ми прекрасно пам'ятаємо дискурси того часу. У нас є Західна Україна, у нас є Східна Україна, Центральна, у нас є корені в різних імперіальних, так би мовити, парадигмах, Російська імперія, Австро-Угорська імперія. Тобто ця ідея двох Україн, вона перебивала, по-моєму, націотворчі процеси до, скажімо, напевно, спочатку 4-го, потім 2014 років.
Якщо говорити про українську науку в Україні, вона жива чи ні?
На терені України, так, у нас є складнощі, але наша українська наука, її не можна сприймати як таку, яка лише базується фізично в Харкові, фізично в Києві. А не забудьмо про ресурси, які були, є тепер були створені українцями поза територією України, які завжди приймали участь в українських дискурсах, завжди сприяли українській науці, хоча, можливо, їх не було видно і не було потрібно, щоб воно видно. І тепер це спільне поле, воно сприяє тому, щоб не все так повністю розвалилося, як би воно могло.
Чи багато науковців, наприклад, мігрувало до Канади?
Взагалі ми уникаємо слово «емігрувала» насправді, бо це все-таки переміщення, це не завжди еміграція. Побачимо, чим це все скінчиться. Ви будете, напевно, здивовані, але за останні часи, з того моменту, як Канада в 2022 році надала таку специфічну візу на дозвіл на роботу в Канаді на 3 роки українців, за цей термін, за останні Два з чимось роки приїхало 300 тисяч українців до Канади. Це неймовірно велика кількість людей. Серед них, звичайно, статистично завжди буде певна доза науковців, якийсь 1%. Ми мобілізували <laughs> своїх колег з різних департаментів, не лише з україністики. До нас потрапляють фахівці будь-якого плану, і біологи, і комп'ютерщики, і медики. 400 було в нас студентів, якщо я не помиляюся, а, зокрема, десь 50 науковців протягом 1,5 років ми змогли привлаштувати.
Ви мешкаєте в Канаді, і ви вже зазначили, що, незважаючи на те, що здається, що це така благополучна в контексті російської пропаганди країна, це не так. От розкажіть, будь ласка, тобто, що ви там бачите, та, які наративи там поширюються?
Ну, бачите, російська пропаганда в Канаді, як і в Америці, активно втручалася свого часу в політичний процес. Запускаються, програються певні наративи, які просто копіюються з російських медіа, вони підхоплюються певними політичними колами Канади і розкручуються і виводяться, так би мовити, знову ж таки, в таке більш агресивному форматі в загальний простір. Починаючи чітко з жовтня, я зауважила зростання такого нового руху політичного, який я називаю радикальним марксизмом. Я бачу, в мене на всьому кампусі розвішені плакати, я підходжу до них, я пізнаю Леніна. І це той контекст, в якому ми намагаємося жити. Очевидно, вкиди відбувалися також за рахунок термінологічний. Тобто ми прекрасно всі пам'ятаємо, знаємо, що запуск цієї війни нової фази йде на базі того, що слово нацизм вживається по відношенню до українців. І це саме також вкидується в канадський контекст, тобто українська громада в Канаді тепер часто стикається з тим, що в публічному просторі ходять такі закиди, що, мовляв, ну ви теж представники нацизму, так як, мовляв, Україна нацистська країна, відповідно, громада теж.
Свідченням, наскільки це тригерне питання, це все-таки був вересень, коли в канадському парламенті виступав Володимир Зеленський, куди запросили Ярослава Хунку та або Ярослава Гунька, і якраз просто поширилася в медіа інформація про те, що він, відповідно, причетний до дивізії СС «Галичина», і навіть спікер, та, він був змушений залишити свою посаду, тому що він якраз запрошував. Тобто це якраз, напевно, таке, ну, яскраве свідчення про те, наскільки оця тема українців, нацистів, вона не закрита навіть в Канаді, де, в принципі, вплив української діаспори надзвичайно потужний.
Безумовно. І, власне, це є, як на мене, прекрасним прикладом того, наскільки неоднозначно ведуться гібридні війни, наскільки неоднозначним є становище Канади під загрозою, в принципі, таких викликів. По тому, як цей інцидент стався в Канаді, ми почали вбачати багато паралелей між тим, яким чином, скажімо, агенти КДБ працювали у 80-х роках на Українській діаспорі, на американській діаспорі, яким чином вони вкидували в мідію канадську, в американську ті самі наративи нацизму на той час. То тут у нас новий процес, нові світові складнощі, нові потреби Російської Федерації, які треба намагатися добитися своїх результатів в західному світі. Але методи ті самі.
Як з цим боротися?
З тим боротися досить складно, але потрібно і необхідно документувати злочини війни тепер і якомога швидше доводити, доносити цю інформацію до своїх колег. Інші колеги, історики цим займатимуться інакше. Повертаються до архівів, витягують, шукають паралелі, пробують довести, наприклад, знову ж таки, методи ведення війни, які велися в Другій світовій, скажімо, в час холодної війни.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Дивіться пряму трансляцію промови Джо Байдена сьогодні о 3-й ночі. Дякую вам за довіру. До зустрічі.